Ну і далі зв'язок зі ще однією точкою світу, яка до Нового року має безпосередній стосунок. тисячу двісті кілометрів літаком таку відстань подолав наш кореспондент Григорій Жигалов до Лапландії, щоб привезти вітання всім українцям від самого Санта Клауса. Ні, очевидно, Жигалов ще в дорозі. І у нас на зв'язку Наталка Фібріґ, Берлін. Там найбільша новорічна вечірка, просто неба біля Бранденбурзьких воріт. І цього разу святкування має шанс потрапити до книги рекордів Гіннеса. Мільйон людей танцюватиме разом вже культовий корейський хіт «Ґанґам стайл». Наталочка Фібріґ, мабуть, станцювала б з рештою, але зараз вона на прямому зв'язку із нами. Наталя, вітаю. Який настрій в Берліні? Як там святкуватимуть?
Вітаю, Наталю. Ну, насправді зараз по той бік Бранденбурзьких воріт тільки іде репетиція флешмобу, тож на самі танці я ще встигну. Власне, новорічний настрій у Німеччині не так відчувають, як швидше чують довкола мене. Е, постійно вибухають петарди, салюти, феєрверки. Е, піротехніку берлінці підривають без зупину. Річ у тім, що цю забаву суворе німецьке законодавство дозволяє їм всього раз на рік. І е, продавати піротехніку тут починають за три робочих дні до Нового року. Е, і, власне, це завжди викликає неабиякий ажіотаж. Німці навіть готові уночі стояти в чергах, щоб побільше накупити петард. І щороку підраховано, що німці запускають у повітря сто десять мільйонів євро. Вони встигають витрачати цю суму всього за три дні. Власне, Новий рік тут – це вже зовсім не родинне свято із посиденьками, подарунками, ялинками. Тут уже і ялинок позбулися. Біля Бранденбурзьких воріт вже оперативно розібрали зелену красуню. І опівночі всі німці вибігають на вулицю, і тут починається таке, що важко описати. Щороку тільки в Берліні п'ятсот поранених від вибухів і декілька пожеж. Утім, будемо сподіватися, що цього разу все обійдеться. І вже, власне, по той бік Бранденбурзьких воріт люди збираються на вечірку. Щоразу там грандіозний концерт, двісті шістдесят артистів тільки цього разу. І опівночі там співатиме британський дует Pet Shop Boys.
Ми традиційно відзначаємо Новий рік у роботі. Цього разу зустрінемо свято в Берліні, а торік співали в Австралії, в Сіднеї. Ну що ще, тільки з Новим роком, Україно!
Ще для берлінців і гостей міста співатиме Бонні Тайлер, Hot Banditoz, переможеця Євробачення Лорен із Ейфорією, співачка Осеана із гімном Єврочемпіонату. Ще багато впізнаваних виконавців. А от бельгійська співачка Кейт Райан має для українців особливий привіт.
Привіт, мене звати Кейт Райан, і я хочу побажати всім українцям, а передусім моїм шанувальникам, дуже-дуже щасливого Нового року. Хай він супроводжується прекрасною музикою. Па-па!
А на вечірку не можна проносити із собою алкоголь.
Ближче до вечора гості починають купувати пляшками. Їм вже не сила пити з таких маленьких келихів. Пляшка коштує двадцять євро. Це скромна ціна, як на мене.
Ну, а опівночі біля Бранденбурзьких воріт буде величезний феєрверк. На честь дві тисячі тринадцятого року там випустять шість тисяч ракет, а салют триватиме одинадцять хвилин. І мені зостається побажати, щоб цей рік був для нас світлим і радісним. Спочатку він прийде до вас, і вже за годину я зустрічатиму його тут. А, а ми ж побачимося у дві тисячі тринадцятому. Студія.
Обов'язково, Наталочко. Наталка Фібріґ із Берліна. Німці переживають найажіотажнішу ніч року.